Доброго дня всім! Ми раді вітати вас на проєкті Костопіщина на смак. Я завідуюча клубом філіалом села Пісків Кондратюк Світлана, і сьогодні буду представляти вареники з різними начинками: сир, капуста, картопля, сушені яблука, вишні і квасоля. Для того, щоб зробити вареники, ми просіваємо муку на сито, щоб вареники були пухкі і смачні. Щоб замісити тісто, ми в борошно вбив... робимо заглибинку і в борошно вбиваємо яйця і обов'язково присолюємо його, щоб вареники були смачні. І наливаємо воду. Заглиби. Сьогодні в нас будуть вечорниці, до нас прийдуть дівчата, які будуть гадати, то вареників потрібно багато, бо начинок у нас багато. Ага, тепер тістечко наше ділимо на маленькі частинки і качаємо невеличкий валик і розрізаємо на маленькі кусочки. Ой, а хто це до нас? О, заходьте. Добрий вечір. А чи можна до вас на вечірниці? Добрий. Можна, дівчата. Заходьте. Можна, Молодці, заходьте. Ой, Ой, вареники ти... будуть, а ми допоможемо да? далі. До, Допомагайте, бо на вечорниці до нас дівчата прийдуть, і вареників треба багато. Можна, це, що вже є, ми з цими руками прийшли. Хорошо, давайте! Не була б то вишиванка. <ріст> Не була б тордочі. <ріст> До нас на вечорниці прийдуть дівчата. гадати долю свою ворожить. І давайте зробимо такі цікаві вареники з часником, з перцем, з сіллю. Нехай свою долю нагадають. Так. так? так. О, Затопили плиту, поставили воду. Наша вода вже кипить. Зараз будемо кидати тварини. Але спочатку підсолимо водичку. А давайте, дівчата, заспіваємо пісню про варенички. давайте! А милий вареничків хоче. А милий вареничків хоче. Навари я, навари милая, навари, ухаха, моя чорнобрива чорнобривая, навари я, на я. Я на вариуха, моя чорнобривая. Вареники наші закипіли, Ми їх помішаємо, щоб вони не позлипались. Беремо друшлаг і виймаємо наші вареники. Вони вже зварились. Наші вареники зварились і ми їх поливаємо шкварочками із цибулькою. Щоб вони були смачні, то треба катанка або масло, ну, у нас шкварочки. А ці вареники ми поливаємо маслом. <риклад> Наші вареники готові. Парують, молодиці на вечорницях, а де ж наші дівчата? Щоб скуштували вареники і нагадали свою долю? да да заходьте! Хто там до нас? На вечерні... Доброго вечора. Доброго вечора. А ми чули, що у вас сьогодні вечорниці. Вечорниці! і вареники ми зварили на вечорниці. І зараз ви будете гадати. гадати свою долю на варениках. Ходьте ближче сюди. Да? Зараз... О два вилочки. І зараз побачимо, хто, якого вареника попадеться, який вареник кому, той. Будемо знати, долю вашу. Ой, а в мене попалися з вишнею і перцем. А що це таке, дівчата? Це означає, що буде солодке життя з перчинкою. Mm, а в мене з цукром. Mm. Що це означає? Це означає, що буде дуже тобі солодко. Солодке життя <смі> чекає тебе попереду. в мене з капустою. О, з капустою. Ще будеш дивувати. в мене з спеціально. А що це означає? Велке кохання тебе чекає. О, це будуть труднощі, ну, але ти впораєшся. А в мене сир? Будеш стабільно. Бивось... <смір> <смір> а я знаю таке удання. Стаємо в чи чи біта перший дойде до порога, той перший до заміж. Хочете спробувати? Звісно! сім'я. Давайте Ой, а я знаю таке гадання. Мені бабуся розповідала. Іванка, іди принеси дрова. Коли Іванка, Іванка принесе дрова, то ми порахуємо. Якщо парна кількість, будеш в парі. Якщо ні, потрібно зачекати. Так, Іваночка. Дружи. Три, чотири, п'ять, шість сім. О, ще дівувати. Ще... Іванко, ще будеш дівувати. Дівчата, а у мене таке гадання. У глечику зерном лежить щось цікаве. Спробуй... Хто спробує витягти? Перше, якщо витяне... одна витягне гроші, буде, буде багатий. Дзеркало буде гарний, але лінивий. Пробку з під пляшки буде п'яниця. Хто спробує? Можна я перша? Ух, сірники. Не покривает. Буде гарний за людьми. Да. Нажали. Поддерживаться. Буде багатий. Буде багатий. Дівчата, я знаю ще одне гадання. Кого є крайка? Дай мені, будь ласка. У мене зараз зіно. Тримай. Так, дякую. Гадання полягає в тому, що зараз будемо ходити по крайці. Наступати і дізнаємося. Вийдемо ми цього року заміж чи ні? Не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду. Маніка! <ріпи> так, ти почала з чого? Вийду, <ріпи> не вийду. <ріпи> я знаю, що таке гадання. перебирати руками. До верху до кінця палки, чи я вийду заміж, чи не вийду. Вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду. Вийду, не вийду, вийду, не вийду. Не вийду, не вийду, не вийду, вийду, не вийду, не вийду, не вийду. Не вийду. А я знаю ще таке ворожіння. Кидаємо чобіток, куди носочок обернеться, звідти ляє суженого виглядати. Демо на звір зараз, погадаємо. Будемо кидати в ту сторону. Побачити, який наскіт. Набережно. Ні, туди. Будемо чекати звідти. Березно. Кажіть, куди моя діта біля? Діта, ти стовплюєш. Де таїте? Ой, каріна. На місці. Занимати! Це Юл, чи ще малий?

А він мене все не пускав, ой милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, Проснеться матінка моя. Моя буде пита де була я. Ми вам дякуємо, що позвали нас на вечорниці. І вам дякую, що прийшли до нас. Дай Боже за рік Бо що. Боже. Іванку співати, І якби знала моя мам посуто, може Дмитро, тебе з мене що не діє, збирала днітро.